Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Як вважаєте, яскрава хризантема – це виключно садова рослина, чи вона може зростати в горщику на підвіконні? В нашому сьогоднішньому відео ми спробуємо розібратися з цим питанням, розглянувши його з усіх боків. Доволі часто в магазинах ми можемо зустріти квітучі кущики хризантеми в горщиках. Їх купують через гарні квіточки, щоб тимчасово прикрасити оселю, а після цвітіння викинути. Однак цілком можливо поселити таку хризантему в домашніх умовах на всю холодну пору року, а навесні висадити у відкритий ґрунт. Низькорослі сорти кімнатних хризантем досягають 70 см заввишки. Вони потребують регулярного поливу теплою відстояною водою, достатньо денного світла, забезпечення доброго дренажу і помірної температури в приміщенні, яка складає влітку 22, восени 16 і взимку 6 градусів тепла. До настання зими хризантему можна тримати на вулиці, а потім занести до приміщення. Важливо приділяти увагу листочкам, оприскувати їх влітку і спостерігати, чи не з'явилася борошниста роса. Якщо така халепа трапиться, хризантему необхідно обробити фунгіцидом і перенести до більш сухого приміщення. Щоб хризантема зростала міцною і рясно цвіла, слід періодично підгодовувати її добривами, здебільшого навесні і під час цвітіння. Коли приходить зима, підгодівлю припиняють, полив суттєво скорочують, пагони обрізають до довжини 10 см. Можливо сховати рослину у підвал, тільки не несіть її туди одразу після рясного поливу. Ґрунт має підсохнути задля запобігання утворенню плісняви. Якщо хризантема вдало перезимувала, в березні почнеться період вегетації. Саме в цей момент її слід пересадити в горщик з новою ґрунтосумішшю з нейтральним рівнем pH, намагаючись не пошкодити тендітну кореневу систему. Коли на вулиці потепліше, тоді хризантему можна посадити в саду. Прийміть до уваги, що підгодівля добривами виключається протягом 14 днів після пересадки. Щоб стимулювати розростання і надати кущику привабливої форми, пагони хризантеми прищіпують. Оптимально тричі протягом весни і літа. Основні причини, через які хризантема може не цвісти восени: пізня прищіпка, недостатнє освітлення і нестача поживних речовин. Якщо листочки пожовтіли, це сигналізує про поганий дренаж у горщику. Також проблеми можуть виникнути, якщо горщик буде надто малий для рослини, а ще хризантему можуть атакувати шкідники, зокрема павутинний кліщ. Позбавити рослину неприємних гостей можна за допомогою спеціальних препаратів або скористуватися народними методами, наприклад, обробити хворі пагони розчином господарського мила, відваром цибулі або часнику.
На сьогодні це все. Ми постаралися надати вам максимум корисної інформації щодо вирощування хризантем у горщиках і сподіваємось, що наші поради допоможуть вам зберегти та примножити таку різнокольорову красу. Напишіть в коментарях, яким чином вирощуєте хризантеми – в горщику або у відкритому ґрунті. Поділіться досвідом, і якщо ваш коментар набере більшу кількість вподобайок за інші коментарі, ви отримаєте 100 бонусних гривень від Agro-Market. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал, а я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Пока-пока!